Лише в Ємені ситуація з миром у 2015 році погіршилась більше, ніж в Україні. За нею, згідно з дослідженням, йдуть Туреччина, Лівія та Бахрейн. Те, що Україна опинилася в цій компанії, попри наявність мінських угод, може викликати подив. Адже активна фаза бойових дій на сході України припинилася в лютому 2015-го, і потім до кінця року було, хоч і відносне, перемир'я. Крім того, конфлікт локалізований і не поширюється на всю країну. Усе це врахували у своєму дослідженні аналітики Інституту економіки та миру. І все ж, на їхню думку, наявні домовленості є надто крихкими для більш обнадійливих оцінок, зокрема через непоступливість обох сторін конфлікту.
So there's been an increase in the number of people killed in conflict, increase in the percentage of the GDP spent on military, and also there's been an uptick in the political terror scale within the country.
Збільшилася кількість людей, вбитих під час конфлікту, збільшилась частка ВВП, яка витрачається на мілітаризацію. Загалом більшість показників, що стосуються конфлікту, погіршилися у 2015 році.
До цих показників відносяться також збільшення обсягів продажу зброї, збільшення чисельності озброєного персоналу та витрат на оборону. Хоч це і необхідні кроки для захисту своєї території, вони негативно впливають на індекс миру в країні. Так само, як і рівень насильства та злочинності, а також повільний прогрес у боротьбі з корупцією та в реформуванні державних інститутів.
We look at the economic impact of violence on the global economy.
Насилля у світі коштувало глобальній економіці в 2015 році 13,5 трильйонів доларів.
In 2015, it cost $13.6 trillion, and that's 13.3% of the global GDP.
Для порівняння, це в 11 разів більше, ніж прямі іноземні інвестиції на всій планеті.
За оцінками авторів дослідження, найбільш мирна країна – Ісландія, за нею Данія та Австрія. А держави з найнижчим індексом миру – Сирія, Південний Судан, Ірак, Афганістан та Сомалі.